Питання агрохімічного забезпечення, рентабельності виробництва, ви знаєте, все опирається в одне. Ми повинні отримувати зерно. В якій кількості? Ви можете зустріти різні цифри і в літературі, в публікаціях. І 50 мільйонів тонн, і 60, 80, зараз скажу 80, зустрічається вже навіть американські експерти прогнозують, що і навіть 90 мільйонів тонн може вийти, але який же насправді наш ресурсний потенціал на сьогодні? Часу обмаль, але я скажу, перш за все, ви всі добре знаєте, які основні чинники родючості для зернових культур. Це гідротерміка теплого періоду, кількість опадів холодного періоду, ну, фаціальні особливості засвоєння опадів, це десь потрібно розказувати, можливо, це пов'язано з континентальністю клімату, гранулометричний склад і, можливо, найбільш вагомий це чинник – це культура землеробства. Будь ласка. Перш за все, це коротко, всі ви знаєте наші ґрунти, вони надзвичайно різноманітні. Я скажу, що при першому ґрунтовому обстеженні виділяли понад 800 видів ґрунтів, зараз ми виділяємо трошки більше, і кожен має певні свої риси, але є те спільне, що їх об'єднує, певна їхня продуктивна особливість. Будь ласка. Перш за все, перше, що ми ставимо на перше місце, це теплий період, зволоженість. Якщо ми подивимося, то фактично наш для основних зернових культур, скажімо так, для озимої пшениці, у нас розбіг іде, це після Самійлового Тартару, від 20 до 36 до 40 центнерів наші ґрунти можуть забезпечити безводдя. Якщо брати питання з добривом, це середньометричні дані, ці цифри, звичайно, зростають, але знову ж таки, наскільки вони зростають? Від 25, скажімо, центрів до 40-45, ну, в кращих регіонах 50 центрів. Фактично на 1/10 ГТК, якщо перераховувати на зернову групу, зростання це фактично 4 центри з гектара. Будь ласка, наступний слайд. Знову ж таки, як впливають опади холодного періоду? Ви розумієте, в нашій Україні основна, де наші вирощуються зернові культури, кількість зимових опадів коливається від 120 до 210. Як вони параметрично, ми, звичайно, спробували дотримуватися принципу відмін, єдиної відміни, скажу так, що кожні 10 міліметрів фактично плюс 1 центнер зерна, як за природної родючості, так і при внесенні добрив. Будь ласка.
Що стосується фаціальних особливостей, це як впливає континентальний клімат. Це не тільки мається на увазі температури взимку, скажімо так, але й тривалість морозного періоду, це засвоєння опадів холодного періоду. І вся наша Україна фактично це 6 різних фацій і різниця між фаціями при тих інших і при рівних інших условиях це 1-1,5 центнера. Тільки за рахунок сприятливих умов холодного періоду можливо таку різницю отримати. Будь ласка. Що стосується агронометричного складу, фактично збільшення на 5% фізичного виду ґрунта практично на всіх ґрунтах, за винятком перезволожених ґрунтів Прикарпаття і, скажімо так, ясно-сірих поверхнево-глейних ґрунтів, фактично збільшення у нас 1-1,5 центнера. На поверхнево-глейних ґрунтах навпаки зниження. Будь ласка. І в зв'язку з цим, якщо взяти найбільш поширений у нас агронометричний склад і накласти на умови зволоження, фактично продуктивність наших культур в умовах України коливається від 20 центнерів, 30 за умови внесення добрив і до 35-40 і до 45-50 центнерів. Це за озимої пшениці. Для ярого ячменя, звичайно, ці цифри дещо менші. Для кукурудзи на зерно показники дещо вищі, але скажімо, на каштанових ґрунтах вони на рівні озимої пшениці, але зате на краще зволожених ґрунтах, звичайно, природна родючість зростає до 60 центнерів з гектара, а ефективна при внесенні добрив до 60-65, а в умовах Закарпаття на борошнисто-підзолистих глеєватих може досягати 80 центнерів. І фактично, якщо кого цікавлять розбіг наших на ґрунтах, наскільки впливають різні ґрунти, знову ж таки, наші ґрунти не тільки чорноземи чи основні ґрунти, а у нас багато і солонців, і інших ґрунтів, і фактично у нас від 10 центнерів, якщо брати до озимої пшениці, за бездобрив, і мабуть, і з добрим, особливо ефекту немає, і фактично до 50. Це такий інтервал основний вкладається в основні наші ґрунти. Якщо ми візьмемо середньозважені в Україні, то фактично без внесення удобрив ми можемо розраховувати на 29, з внесенням добрив меліорантів 36. Звичайно, певні корективи можуть вносити нові сорти, гібриди, але ще зараз орієнтовно десь вони фактично 10-15% можуть забезпечити трошки більший врожай. Будь ласка. Подібні закономірності для ячменя також врожайність, але, скажімо так, нижній поріг від 5-7 центнерів, який властивий для солонців каштанових, і майже таку на дерново-підзолних і дерново-підзолистих ґрунтах, скажімо, легкого агронометричного складу. Але при внесенні добрив, на відміну, скажімо так, від озимої Пшениці, то прибавки набагато більші, 40, 50 до 60% навіть більше, на поверхневих глинних ґрунтах декілька разів вище. Дякую. Наступний слайд. Що стосується кукурузи на зерно, звичайно, ресурсний потенціал кукурузи на зерно, він досить високий і, скажімо так, в умовах нашої України і на ґрунтах, скажімо так, досить посушливих, на каштанових та каштанових, він, звичайно, повною мірою не розкривається, але вже, скажімо, в умовах степу північного на чорноземах звичайних, на чорноземах степових лісостепу і особливо на обґрунтованих ґрунтах, звичайно, можливості кукурудзи, ви розумієте, до 65-70 центнерів з гектара за умови, знову ж, достатнього герметичного забезпечення. Наступне. І фактично ви можете побачити, якщо звести всі ці показники до єдиного знаменника, взяти точку відліку певну врожайність найкращих ґрунтах, ми можемо побачити, що в межах кожного типу ґрунтоутворення який розмір коливань. Верхній знаменник – це за умови без використання добрив, нижче за умови використання. Ви бачите, які резерви у нас для підвищення врожайності. Скажімо так, при існуючому, скажімо, структурі посівних площ ми реально, фактично можемо, якщо не будете використовувати добрива, ми можемо отримати врожай зернових на рівні 40-45 центнерів з гектара. А якщо будемо використовувати добрива, але знову ж таки, без зміни істотної структури посівних площ, ми цілком реально виходимо на рівень 65, ну, можливо, до 70 центнерів з гектара. Якщо ми знову ж хочемо отримати більше, це знову ж ми повинні йти на радикальну зміну структури посівних площ. Ну, це основне, що я хотів сказати. Дякую.